Сторінка 119, тема 6. Усе має минуле. Параграф 21. Праця і господарство колись і сьогодні. Типи господарювання. Для людства праця є головним засобом існування, основою господарської діяльності. Щоб зробити свою працю і відповідно господарство більш ефективним, люди винайшли різноманітні знаряддя праці. У процесі господарської діяльності між людьми виникали певні відносини. Вони допомагали більш раціонально забезпечити суспільство всім необхідним і покращити добробут. Систему відносин із використанням ресурсів у господарській діяльності називають економікою. Основою господарювання економіки первісних людей були збиральництво та полювання. Так вони збирали різноманітні їстівні рослини, плоди, ягоди тощо і полювали на тварин і птахів. Згодом вони навчилися ловити рибу, рибалити. Такий тип господарювання називається привласнювальним. Тобто людина брала, привласнювала у природи те, що та їй давала. Проте близько 10 тисяч років тому у розвитку господарства сталися зміни, які вплинули на подальше становлення людства. Виникло відтворювальне господарство, землеробство, скотарство, ремесло. Тобто людина почала сама вирощувати рослини і тварин, виготовляти різноманітні предмети побуту, посуд, тканини, меблі тощо. Людство відкрило собі шлях до осілого способу життя, появи міст, держав, усього того, що нас оточує і чим ми користуємося. Спочатку люди намагалися забезпечити себе всім необхідним – їжею, одягом, предметами побуту із власного господарства. Вони нічого не обмінювали, не купували і не продавали. Такий вид самодостатнього господарства називається натуральним. Поступово натуральне господарство змінило товарне виробництво як більш розвинене та ефективна форма організації суспільного виробництва. Господарство – це діяльність, яка забезпечує потреби людини. Праця – це свідома, цілеспрямована діяльність, докладання людиною розумових здібностей і фізичних зусиль для отримання корисних результатів у задоволенні своїх потреб. Натуральне господарство – це тип організації виробництва, за якого люди виробляють продукти для задоволення лише власних потреб. Товарне виробництво – форма організації суспільного господарства, за якою продукти виробляють не для власного споживання, а для обміну або продажу. Чому воно виникло? Не кожна людина може робити все однаково добре. Одна, наприклад, краще ліпить горщики, інша виготовляє тканину. До того ж, у степу доцільніше було займатися скотарством, а у лісостеповій зоні – землеробством. Тобто у когось виникав надлишок певних речей, які були необхідні іншим. Люди почали обмінювати. Згодом обмін привів до появи торгівлі. Коли людство винайшло гроші, особливий товар, який вимірює вартість інших товарів, речі, якими обмінювалися, або які продавали, називають товаром. Під час купівлі-продажу товарів виникають товарно-грошові відносини. Господарство, засноване на таких відносинах, називають ринковим. Товарне виробництво пов'язало між собою різні регіони світу завдяки обміну товарами і послугами. Товарне господарство зародилося ще в первісні часи. Заснована на ньому ринкова форма господарства стала панівною лише декілька сотень років тому. Стрімкий розвиток ринкових відносин забезпечили зміни в техніці, які сприяли значному збільшенню обсягів виробництва товарів. Справжньою революцією стало винайдення наприкінці XVIII століття парового двигуна. Це призвело до появи промислових підприємств, розвитку міського життя, освоєння людиною всіх куточків землі. Складові сільського господарства поділяються на рослинництво та тваринництво. Рослинництво – зернові та зернобобові, круп'яні, технічні, картопля, овочі, баштанні, сади і виноградники, інші рослини. Тваринництво – велика рогата худоба, свинарство, птахівництво, вівчарство, інші підгалузі. Сьогодення господарського життя. Новий етап у розвитку економіки країн світу був пов'язаний із поширенням комп'ютерних технологій, які почали стрімко розвиватися з 1960-х років. Вони змінили навіть ті галузі господарства, які, здавалося, були незмінними. Ринкова економіка – одна з вершин цивілізованого розвитку людства. Хоча в різні часи вважали, що начебто вона породжує несправедливість. Були спроби її ліквідувати, зокрема за часів Радянського Союзу. Однак відкидання і заперечення основ ринкової економіки призводить до руйнування системи господарства, стрімкого погіршення життя. Таким чином, однією з передумов для налагодження заможного і щасливого життя є опанування законів ринкової економіки. Уже декілька тисячоліть основою господарського життя на українських землях є сільське господарство. Воно базується на високорозвиненій землеобробській культурі. Саме це заняття обумовлює традиційний побут, матеріальну культуру, систему головних свят і обрядів, світогляд, духовні цінності нашого народу. Поряд із землеробством активно розвивається скотарство і традиційні промисли – рибальство, мисливство, бджільництво. І зараз Україна є одним із найбільших у світі виробників сільськогосподарської продукції, але вже на новій технологічній основі.